Вітаю вас на каналі Шпаргалка інформатика. Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомство з інструментами панелі Adobe Photoshop і розглянемо такі векторні інструменти, як перо, текст та векторні примітиви. Відкриваємо наш улюблений редактор, створюємо новий файл з розмірами там вісімсот на шістсот, як ми домовлялись, і почнемо з ним працювати. Зверніть увагу, що у мене зараз тільки задній план, який замкнений. І я переходжу до групи інструментів, яка дозволяє працювати з вектором у растровому редакторі. Так, це дійсно така вже традиція, коли майже будь-який растровий редактор має елементи для роботи з векторними зображеннями, а більшість векторних редакторів дозволяє працювати, звісно, не так повноцінно, але дозволяє працювати з растровими зображеннями. Тобто розробники створюють максимальну зручність для своїх користувачів. Почнемо з першого інструменту перо. І от я починаю, ставлю крапку, іншу крапку, іншу крапку, іншу крапку, потім ставлю і проводжу якось в бік, обертаю. І от дійшов до початкової крапки, натиснув на ній ще раз. Тобто я зараз створив контур певної фігури, такої от чудернацької форми, яка автоматично розмістилась на новому шарі, який отримав назву фігура один. А це векторна фігура, відповідно, ми тут бачимо ось такий значок маски векторної, який дозволяє нам виконувати певний ряд дій з оцим зображенням. Якщо я знову візьму і почну малювати іншу фігуру, от е, таким от чином, потім її замкну, у мене створився ще один шар. Тобто для кожної векторної фігури створюється окремий шар. Також глянемо на інтерактивну стрічку, яка у нас тут змінила свій вигляд і має декілька типів налаштувань. Наприклад, зараз ми знаходимось у режимі шар-фігура, тобто кожна фігура створюється на новому шарі. Причому фігура автоматично заливається якимось кольором. Якщо я стану на оцю фігуру і зміню колір по замовченню, наприклад, на зелений, вона теж змінить свій колір. Хоча основний колір у нас залишиться синій. Отут у нас наступний інструмент – це просто контур. Тобто я починаю малювати контур, він малюється на цьому шарі, я його замикаю, але сам контур тут не заливається. І, відповідно, він має іншу функцію, тобто це не зовсім та фігура, з якою можна потім працювати. Нічого тут не створилось, я натиснув Enter, контур щез. Тобто це для вирішення інших задач, наприклад, для створення таких дуже хитрих і складних контурів для подальшого виділення.
Далі, отут у мене звичайний режим пера встановлений. Ось тут у мене вільне перо, тобто тут іде дублювання функції з панелі інструментів, для того, щоб швидше можна було перемкнутись на інший інструмент. Інструмент вільне перо – це фактично те ж саме, що і звичайне перо, але він дозволяє от малювати от такий от контур, потім, звісно, треба його замкнути, і він заливається поточним кольором. Знову ж таки, створюється новий шар, який автоматично там іменується, і який, в принципі, можна і видалити, бо вийшло там щось страшне. Тобто вільний контур – це от щось намалюю, замкну, і в мене буде вільний контур, причому залитий основним кольором. Наступний інструмент, який у нас тут є, це інструмент додати опорну точку і видалити опорну точку. Ну, давайте перемкнемось на зелений колір. До речі, зразу от від'ємність растрового зображення від векторного полягає в тому, що я оце зображення не можу редагувати оціми всіми стандартними інструментами. Якщо я беру ластик, я тут нічого не витру, мені навіть отакий значок малює. А якщо я ще тут натисну, то мені скажуть, що для продовження треба цю векторну фігуру перевести у растр і пропонують це зробити зараз. Я зараз відмовлюсь, тому що це інша задача. Обираю перо додать, а також видалить, що дає у нас оцей елемент. От я став на растрову фігуру, давайте ми збільшимо якийсь от елемент, тобто тут ось у нас видно, що точка стоїть отут, потім десь отут, а отут просто плавний такий вигин лінії. Де робляться оці вигини лінії, ми поступово зараз побачимо. І отут я хочу зробити якийсь різкий переход. Тобто мені треба додати нову векторну точку. І зразу ж ми бачимо тут елементи керування оціми лініями. Точка – це елемент, куди входить одна лінія плавна і виходить інша. А оці плечі з відповідними крапками дозволяють нам регулювати нахил лінії, ступінь її вигину, в залежності від того, наскільки далеко я віддаляю плече від центру. Ну і, відповідно, критерій іншої лінії. Тобто ось я от так от хочу, наприклад. А отут я хочу підтягнути ось сюди, зробити такий от, отут ще зроблю, і отут ще зроблю, і, і тут щось у нас вийшло схоже на пащу якоїсь істоти з зубами, там все як потрібно. Інший інструмент перо мінус – це повна протилежність тому, що ми тільки що наробили. Цей інструмент видаляє точки, які нам не потрібні. Ось нам не потрібна оця, ми її видалили. Оця не потрібна, не потрібен оцей, ми її теж видалили.
Тобто ми можемо, видаляючи отакі проміжні крапки на нашій фігурі, досягти того, що вона у нас буде схожа на щось дуже таке спокійне або взагалі на лінію, якщо ми видалимо все. А для того, щоб переміщувати оці точки просто без додавання і віднімання, існує інструмент стрілка. Натискаємо на стрілку, натискаємо на контур на відповідному шарі, і у нас є можливість керувати властивостями оцих от точок. Ми просто їх переміщуємо без ризику додати щось нове або видалити те, що нам потрібне. Інший інструмент, я переплигнув спеціально режим тексту, бо там інша справа. Інструмент виділення контура, це ми просто клацаємо на контур на будь-якому шарі і переміщуємо його як повний аналог цього інструменту переміщення, який ми вже знаємо. Наступний інструмент – це у нас фігура. Це готові векторні примітиви, з яких можна складати якісь фігури або використовувати для отримання необхідних малюнків. Ну, наприклад, інструмент прямокутник з заокругленими краями. До речі, перемикаються ці інструменти також і тут, щоб пришвидшити роботу. Тобто, фактично всі інструменти з цього блоку тут продубльовані. От я обираю цей прямокутник, проводжу, він заливається кольором, створюється новий шар, обираю п'ятикутник, у мене з'являється п'ятикутник на новому шарі. Відповідно, у багатогранника є можливість налаштувати кількість граней. Якщо я от оберу п'ятнадцять, то я отримаю от таку от конструкцію. Причому, коли я там буду її редагувати, я можу ще ускладнити варіант. Тобто, якщо еліпс, то теж проводжу. Ось у мене такий еліпс виходить. Лінія, відповідно, тут теж нічого складного, звичайна лінія, але ми можемо за допомогою оцих елементів щось побудувати. І елемент вільна фігура – це готова заготовка. Ну, наприклад, ось котик, куди ж без нього. От, обираємо, і у нас є зелений котик. Давайте отут створимо новий шар зверху, посадимо кота синім кольором, прекрасно сів. І контури цієї фігури ми, відповідно, можемо потім відредагувати. Причому, як і в інших інструментах, тут є можливість вибрати або інші набори інструментів, замінити поточний, або завантажити з уже готових, які публікуються у вільному або платному доступі. Тобто це елементи, які ми можемо використовувати. Якщо мені, наприклад, оцей ключ, який я намалював синім кольором, зробимо його, наприклад, отаким от кольором, і хочеться протерти десь в якомусь місці, мені цей шар треба раструвати, тобто перевести у растровий такий шар. Це можна зробити, натиснувши праву мишку над потрібним шаром і обрати з контекстного меню пункт «Раструвати шар». Ось після цієї дії у мене цей шар стає звичайним, тобто отут нічого лишнього нема. Це звичайний шар, з яким я можу працювати вже оцими всіми знайомими нам інструментами. Тобто десь протер, десь там змінив якусь насиченість, десь додав спецефекти, тобто звичайний растровий шар. Далі у нас тут залишився ще один елемент – текст, який може бути горизонтальним, вертикальним, а також бути маскою для того, щоб ми могли на основі текста створити якесь інше зображення. Давайте я оці всі шари натисну на нижній і шифтом натисну на верхній виділю і натисну на кошик, щоб видалити. Ось у нас чистий аркуш, я натискаю на звичайний текст, потім ставлю курсор в потрібне мені місце і дивлюсь на верхню стрічку. Перше, що я маю, це можливість писати вертикально або горизонтально. Далі у мене назва шрифта, яку я можу обрати. Ну, давайте це буде Arial. Далі є можливість обрати доступний варіант шрифта, його розмір. Ну, наприклад, хай буде сорок вісім. Потім вигляд, тут можна залишити отак. І спробуємо написати якусь фразу. Це мій текст. І знак оклику поставив. Тобто я почав писати текст, і він у мене з'явився на окремому шарі, позначений буковкою Т. Тобто це текстовий шар, а текст, як ми вже знаємо, це вектор, векторні елементи. От я виділю цей текст і зміню його розмір на шістдесят. Також поміняю назву шрифта, я буду бачити зміни. Відповідно, я тут можу обрати центрувати по якомусь краю, обрати колір шрифта, ну давайте, хай це буде зелений. Оцей елемент я зараз покажу, він дозволяє зробити текст, вписаний у якийсь банер або форму. І ось додаткове вікно властивостей шрифта, які дозволяють налаштувати відстань між літерами, відстань між рядками, а також встановити параметри абзацу, вирівнювання, відступи і таке інше. Тобто це, ну, досить серйозний тут інструмент. Повернемось до деформації. В даному випадку у нас є декілька варіантів, які ми можемо вписати текст. От, наприклад, варіант прапора. У нас є готова заготовка, яка по розміру збігається з текстом, горизонтальний або вертикальний. Відповідно, вертикальний виходить не так, як треба. Далі ми можемо регулювати вигин, зміщення по вертикалі і по горизонталі, тобто якось цей прапор нахилити. Варіантів тут достатньо для того, щоб отримати такий досить цікавий ефект і використовувати це для оформлення, наприклад, якихось там банерів, якихось написів, якихось логотипів для сайту. Тобто варіантів тут досить багато. Хоча є ще й інші варіанти написання тексту по кривим довільної форми, але це ми розглянемо колись пізніше. Якщо ж ми змінимо тут варіант напису, ну це у нас зверху вниз пішло, це зламалось, так, так би мовити. Точно так же до інструменту текст можна застосувати, отут клацнувши спецефекти, тобто зробити, обвести цей текст, накласти глянець, зробити контур, відкинути від нього тінь, налаштувати ці всі параметри. Тобто за допомогою цих ефектів можна створювати досить такі гарно виглядаючі написи, які можна використовувати на сайтах, на якихось листівках, на буклетах або скрізь, де потрібен яскравий і привертаючий увагу текст. Що стосується тексту маски, то це створення шару, який по суті є маскою. А роботу з масками ми з вами розглянемо трішечки пізніше, тому що це досить потужний інструмент, з яким треба розбиратись окремо. От я виділив маску, в мене зразу по формі цього тексту з'явилось виділення. Якщо я створю ще один шар, звичайний, і от просто візьму кість якусь, це ми вже знаємо, візьму кість, наприклад, отаку, і почну малювати по масці. Тобто фактично я створив текстовий трафарет у вигляді виділення, за допомогою якого я можу працювати з іншими шарами. Ну, от такий варіант. Або от можу отак зробити. Тобто цікавий інструмент для отримання цікавих ефектів. Давайте зробимо отак. І виділення я знімаю, і на окремому шарі я отримав текст, який по суті є растровим, тому що я його закрашував по трафарету, як звичайний ото трафарет, по якому ми або фломастером, або кістю, яку перед цим макнули в фарбу, по трафарету провели, трафарет прибрали і отримали зображення. Тобто досить такий цікавий елемент. Хоча, як і векторний шар, текстовий шар можна дуже просто або раструвати, або перетворити взагалі на криві, а потім робити з літерами все, що завгодно. Але про це іншим разом. Тобто оцю групу інструментів ми з вами розглянули повністю. Нам залишилась невеличка частка оцих інструментів, які по суті дуже прості, але щоб в них не плутатись і не пропустити наступного уроку, підпишіться. А на сьогодні будемо завершувати. Всього найкращого і до зустрічі на каналі Шпаргалка інформатика.